Я хочу нагадати до свого попереднього відео, що стосується пакунку школяра, чи буде ця допомога від держави врахована вам до сукупного доходу при призначенні житлової субсидії, особливо хто отримує субсидію, чи хто збирається звертатися за отриманням субсидій на опалювальний період. Дивіться, я хочу нагадати, що згідно норм чинного законодавства нашої держави, житлова субсидія, вона обчислюється з урахуванням середньомісячного доходу вашого домогосподарства до сукупного доходу. Обов'язково при призначенні вам субсидії будуть враховані ваша заробітна плата та заробітна плата ваших членів домогосподарства, пенсію, яку ви отримаєте, стипендія також буде врахована, крім соціальної. Крім соціальної стипендії, мається на увазі це та стипендія, яка надається дітям-сиротам, дітям позбавленого батьківського піклування та громадянам з їх числа. Також враховані до сукупного доходу включаються соціальні виплати, допомога по безробіттю, інші страхові виплати. Якщо ви отримали чи маєте отримувати грошові перекази, теж знайте, що вони також враховуються до сукупного доходу, які ви отримуєте із-за кордону, дивіденди від цінних паперів та інші доходи, а також гроші, які ви могли отримати від оренди землі, наприклад, так, або продажу рухомого чи навпаки нерухомого майна. Але дивіться, також знову ж відразу надаю посилання на постанову Кабінету міністрів України від 7 липня 2025 року за номером 809. Відповідно до пункту 4 даної постанови чітко вказано, що розмір отриманої одноразової грошової допомоги в рамках програми, так, «Пакунок школяра» не буде враховуватися під час обчислення сукупного доходу сім'ї для отримання всіх видів соціальної допомоги, які надаються відповідно до законодавства, у тому числі для отримання вам житлової субсидії. Тому не хвилюйтеся, навіть отримуючи одноразову грошову допомогу з боку держави «Пакунок школяра», це ніяким чином не буде відображатися на вашому праві щодо призначення житлової субсидії. Тому, якщо ви вагаєтесь і думаєте, потрібна вам ця виплата чи ні, якщо ви маєте на нього право, то обов'язково звертайтеся, ви зможете отримати кошти, які допоможуть вам зібрати дітей до школи, одну дитину чи декількох діток, тому що на кожну дитинку буде виділено 5 тисяч гривень до грошової допомоги.